У рамках діяльності наукового парку «Прикарпатський університет» відбувся фінал першого конкурсу інвестиційних проєктів. Свої креативні та інноваційні ідеї представили 14 молодих науковців.
І якщо проаналізувати всі 14 проєктів, то вони входять в концепцію розвитку наукового парку університету, тому що ми хочемо сконцентруватися в першу чергу на нанотехнологіях, на інформаційних технологіях і на органічному виробництві, що стосується саме якраз біохімії.
Конкурс складається з підготовки бізнес-плану проекту, усної презентації та відмінного володіння тематикою проекту. Першим свою ідею презентував Роман Дзумедзей.
Проект, який має назву «Система сонячний колектор, термоелектричний генератор». Що дана система дозволяє робити? Вона поєднує в одному пристрої два джерела альтернативної енергетики, зокрема, це є перетворювач сонячної енергії плюс перетворювач теплової енергії. Сонячний колектор буде забезпечувати теплою водою користувача, яку вже можна буде використовувати в різноманітних напрямках, ну, в залежності від потреби.
У фінал конкурсу потрапили різні ідеї. Це і створення шампуню преміум-класу, автоматизованого крісла для людей з обмеженою рухливістю, відкриття дитячого центру, гуцульської школи та інші.
Ми хотіли би зробити так, щоб вернути дітей в першу чергу до того, щоб згадали, як там писанкарство було, от вишиванка була гуцульська, яка має бути нормальна. І плюс до того, щоб побудувати таку рекреаційний комплекс, хату граждан оригінальну, яка вона повинна мати бути гуцульська. Ну, просто замість того, там, де мали жити люди, зробити рекреаційний клас. І турист, котрий може приїхати, щоб вони могли не тільки просто подивитися, а вони могли участвувати, малювати, плюс майстер-класи гуцульської кухні.
Конкурсанти, які наберуть найбільшу кількість балів, зможуть відвідати європейські технопарки. А у випадку, якщо зацікавлять інвестора, то згодом й реалізують свою ідею.